Пане посол, як ви можете оцінити те, що відбулося на стадіоні Народовому під час виступу російськомовного білоруського репера?
Дякую вам за запитання. Питань більше, ніж відповідей. По-перше, я не розумію, чого українці пішли на виступ цього російськомовного репера. Друге, невідомо, хто його сюди пустив і чого ця фактично російська пропаганда розповсюджується на території Польщі. Третє питання – це ми всі тут гості, українці, іноземці, в тому числі дипломати, і ми повинні дотримуватись правил і традицій країни перебування. Тому я вважаю, що це блюзнірство і це неповага до Польщі, поведінка тих людей, які так себе поводять, вони повинна мати адекватну оцінку з боку правоохоронних органів. І те, що ми зараз знаємо, що будуть вжиті відповідні заходи до тих порушників, які е, вдалися до таких е, неправомірних дій. Третя, четверта справа пов'язана з тим, що е, для нас, для дипломатів, це великий удар. Бо ми працюємо на поєднання українсько-польське, на вирішення проблем, на врегулювання історичної тематики, а такі дії, вони тільки перверсують негативну увагу польського суспільства, вони створюють е, якби додаткові спроможності для російської пропаганди, і це точно на руку не українсько-польським відносинам, а на руку ворогу.